Адвокатську послугу. Це виїзд до вас на місце затримання, відпрацювання з вами, реагування на ті папери, які вам пропонує поліція або Т Ц К, складання відповідних належних документів. Знаємо, що затримувати максимум на підставі протоколу письмового затримання вас мають право працівники поліції не більше ніж на три години. І на цьому етапі ви маєте бути звільнені, і ви в спокійній обстановці, там на цей же день, на наступний день з цим адвокатом, або це буде безоплатний навіть адвокат, або це буде вже залучений вами адвокат, який оперативно виїхав на виїзд, ви сідаєте і обговорюєте ті питання. Зараз п'ять позицій, п'ять критеріїв, за яким би я радив.